Англійська роза Голден селебрейшн. Будемо обрізати її. Так, бачимо, вона у мене навалилася на доріжку, поперехрещувалася вже куди хотіла за той рік. Наросла. І треба оглянути її, щоб бачити, що ми будемо удаляти. Так, дивіться, бачите, є у нас тріщина. Ми її удаляємо, забираємо гілку на бік. Так, тут у нас гілка пішла всередину куща. Як ви розумієте, я почала обрізати з середини, щоб було провітрювання в кущове. Так, тут вкорочую, тут тоненька удаляю повністю, тут вона перехрестилася і аж закрутилася. Я її теж заберу. Так, тепер тут йде на перехрестя, заберу і тут вкорочу. Так, дивимось далі. Поломані, розколяні. Вирізаю ось так. Досить вона тверда. Так, тут я просто повкорочую. От так, щоб вони не пересікалися. І ось так. Тут у нас буде цвітіння на тих пагонах. Так, так. Я теж її не хочу, щоб вона в мене дуже була розкидаста, тому що вона в мене густа, густо посаджені і вони будуть заважати одна другій. Так, тут в мене пересіклося, я забираю в ту сторону, пошкоджене, як бачите. Заберу ось так. Отут поворот, він мені такий не потрібен, я його заберу. Тепер тут отак я зроблю і вкорочу. Так, висоту пошкоджене, бачите, забираю. Вище я не хочу її. Тут я вкорочую, тут я забираю отаке. Теж вкорочую. Так, вкорочую і тут вкорочую. Так, що у нас є? Переплелася гілка поміж гілки. Забрала, вкоротила. Також вкоротила. О. Так. Тепер тут.
Тут я забираю. Так. Може, спеціалісти скажуть, що я неправильно роблю, але я роблю так, як я бачу, як вони в мене ростуть. Із свого досвіду, вже своєї немалої практики, я собі їх так обрізаю. Я не кажу, щоб ви робили іменно так, як я, але якщо переглянеш багато відео, тут є в мене, бачите, трісляна, я її також удаляю. О, і в мене вже серединка виходить чаша. З кожного відео можна для себе щось взяти цікаве. Я так само переглядаю, мушу удалити, бо тому що вона трісляна. Хоча вже я її обрізала. Тут так само, бачите, і там я вже її обрізала її, а тут внизу ми бачимо, що її треба забрати повністю. Так. Мухи вже літають. Тоненько забираємо, таке забираємо. І в мене вже відкрився доступ на дорожку. Так забираю і тут, тому що потім погано мені ходити і робити тут. Так. Тут в мене теж роза росте, значить я її отак вкорочую. Тепер що роблю тут, теж вкорочую. Бачите? І тут в мене пошкоджена, забираю під ноль, і тут забираю під ноль. Тепер тут забираю під ноль, бо вони переплелися. І тут я тут вкорочую. Тепер що ми тут маємо? Її вкорочуємо. Ось так. Добре. Так, колюхи чіпляють куртку. Заберу. Не знаю, зрозуміли, не зрозуміли. Хто не зрозумів, то можете ще питати. Я ще раз вам розкажу.
Так, тут я заберу. І, напевно, заберу внизу, тому що хай ростуть нові пагони на омолодження, тому що воно мені там не потрібно. В самому низу те цвітіння. І так, оставила я тут гілку, обійду по кругу. Як бачимо, ставила гілку. А гілка трісляна і пошкоджена, бачите? І ще раз при землі я її забираю. І забираю тут. І так виглядає з великого куща моя роза. І заберу ще ту гілку. До мене добре провітрювання. Трошки омолодиться корч. Він у мене вже не молоденький. Отак. Поки що так. Ще походжу, подивлюся, може, ще що пропустила, але ніби все нормально. Дякую за увагу.